Драться будем, та, каже Лукашенко. Ну, про це також ми згадаємо в розмові з Юрієм Бутусовим. Це журналіст, головний редактор видання «Цензор.нет». Юрій, мої вітання, слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Тут навіть я не знаю, з чого, знаєте, зайти, бо тут ми вже говорили про те, що ці чмобіки, яких називають, вже їх прибувають на території Білорусі. То як, ця загроза зростає, пане Юрію, як скажете?
Думаю, що загроза зараз того, що Білорусь дійсно буде атакувати, вона існує, вона була насправді з першого дня і залишається зараз.
Угу. Ну дивіться, якщо говорити про певну кількість, то як ви її оцінюєте? десять тисяч, двадцять тисяч? Ось ті цифри, які звучали, наскільки це буде великий виклик для Збройних сил України?
Це буде додаткове навантаження, звичайно, відволікання частини наших військ значної на те, щоб на цей фронт. Тому, звичайно, це є для нас проблемою. І було проблемою з самого початку, з першого дня, так що, в принципі, тут ситуація зрозуміла. З іншого боку, ми бачимо, що білоруська, білоруська армія, Білорусь не намагається уникнути втягування у війну.
Угу.
Ми бачимо, що Лукашенко намагається йти на будь-які поступки Путіну, але не атакувати самому. І от можна звернути увагу, один з таких симптоматичних рухів, тобто зараз Лукашенко відправляє Росії цілі ешелони з бойовою технікою, боєприпасами, снарядами. Тобто він працює на Путіна, але намагається уникнути ситуації, коли йому особисто треба вести війну.
Юрій, а як гадаєте, от сьогодні особливий день, та, і ми вітаємо захисників, захисниць, так, і ви також доєднуєтеся. І от в мене питання, якщо там, ну, брати Україну, то, ну, з нами все зрозуміло, та, ми боронимо свою свободу, свою землю та свою батьківщину і намагаємося вигнати так ось цих рашистів з нашої території. А от, а за що воюють взагалі ось ці самі там мобілізовані зараз, до того? От взагалі, от за що? У вас є бачення, за що вони йдуть сюди в Україну?
Я можу сказати, що я не думаю, що там є якась особиста мотивація. Там побудована тоталітарна держава, є система ухвалення рішень, управління людьми, населенням. І тому, звичайно, питання мотивації для них другорядне. Для них головне – це організація, це організаційні рішення. А мотивацію вони там, пропаганда якусь підсовує, тому, в принципі, хтось цю, цією мотивацією може надихнутись, якась частина людей, а якась частина ні. Але для них це не проблема, для них це не проблема самоорганізації, для них це проблема е, ухвалення рішень державою. Вони виконують, якась частина населення дисципліновано виконує те, що говорить держава. Так було і в С Р С Р.
Ну, тобто, по суті, як? За, ну, я не знаю, за Росію, за Путіна. І, Юрій, ми ще не згадали один важливий аспект, як на мене, а мотивація під назвою «бабло». Ось вона як тут грає, правда? От вона для багатьох є ось тим стимулом піти.
Звичайно, є, звичайно, мотивація така. Я вам хочу сказати просто, що Радянський Союз взагалі посилав на війну сотні тисяч людей в Афганістан, вигадавши якийсь інтернаціональний долг.
Угу.
Тобто якийсь інтернаціональний борг – це була назва, під якою сотні тисяч людей йшли на війну в абсолютно непотрібну їм країну, де вони, в принципі, взагалі не знали, що відбувається, і не розуміли, навіщо вони там перебувають. Але пропаганда сказала, людей послали, і значна частина людей намагалась натхненно виконувати наказ. А стосовно фінансів, звичайно, що це теж для багатьох грає велике значення, оскільки та е, заробітна плата, яку дають російським найманцям, це вона перевищує набагато, як мінімум втричі, е, середню зарплату взагалі в Росії, середні доходи в Росії, е, як мінімум втричі. Ось, а з доплатами там ще більша різниця. Тобто зараз для стимуляції того, щоб йшли на війну безробітні, малозабезпечені, робиться, Росія виділяє величезні кошти. Тобто при медіанній зарплаті, медіанна зарплата, тобто зарплата для середнього, середнього, да, для населення такого середнього класу в Росії, за даними офіційними Мінфіна Російської Федерації, з якою йде розрахунки всіх соціальних виплат в Росії, становить тридцять вісім тисяч рублів в місяць.
Ну, така середня, та, от просто там.
Це медіанна зарплата. Ну, а якщо найманець укладає контракт, він отримує одразу на руки до п'ятисот тисяч рублів, в залежності від регіону, від трьохсот до п'ятисот. Це одноразова виплата. Плюс від двохсот тисяч до чотирьохсот тисяч рублів в місяць, в залежності від роду військ і знаходження там на першій лінії, в зоні бойових дій. Тобто, уявіть собі, зарплата медіанна тридцять вісім і зарплата за місяць двісті п'ять.
А тут...
Да? Тобто це для солдата, там ще більші надбавки є для командирів. Тобто, звичайно, що людина, яка в якомусь селі там забитому, в якійсь російській провінції отримає навіть набагато менше, ніж ці тридцять вісім тисяч, да, за межами Москви, за межами Петербурга, отримає ще менше грошей, для неї вона себе відчуває мільярдером одразу. Тому, звичайно, вони на цьому грають і розповідають, що наскільки це просто, легко тут бити хохлів, за великі гроші. Да. Ну і це все, ці ілюзії, вони до, сам, до самого моменту прибуття у зону бойових дій на фронт, вони для багатьох є такою символом халяви, можливістю розбагатіти швидко, отримати величезні гроші. Потім вони колись вже сюди прибувають, розуміють, що тут треба трошки іншу мотивацію шукати в собі.
Ну так, знаєте, тут <laughs> це така своєрідна гра, я б сказав, це навіть не російська рулетка, а так, ребятки, хто хоче стати мільйонером, да, от, <laughs> будь ласка, просимо ось сюди, на убій. Повезе, не повезе, але хто як дивиться на те. А, Юрію, питання з приводу мобілізації. Тут Путін заявляв, що за два, там, три тижні вони мають завершити ось цю а, набір, так, ось цю історію на набір триста тисяч людей, вже двісті двадцять дві, здається, він сказав, що ось набрали, ще трішки і все. Юрій, а наскільки це буде великим викликом для Збройних сил України? І на яких напрямках вже, можливо, відчувається присутність оцих новомобілізованих?
Мобілізовані є, в принципі, вже на більшості ділянок фронту, вони вже є і на Херсонщині. Основна маса одразу пішла на мобілізованих дуже швидко на Харківський напрямок. Вони знаходяться зараз на лінії Сватове-Кремінна. Там велика кількість мобілізованих туди направлена. І, і Херсонщина, тобто два такі стратегічних напрямки, де вони особливо і потрібні противнику, щоб ущільнити його бойові порядки. Звичайно, що це ускладнить, це ускладнить хід бойових дій, тобто це його затягує. Тобто Путін буде затягувати хід бойових дій. Ця, цей натовп мобілізованих, для озброєння яких Росія розгортає арсенали свої, запасники зі старою технікою, звичайно, що це якісної переваги ворогу ніякої не дасть. А вони зможуть змінити ту вже розбиту чи вибиту кадрову армію професійну, яка в Росії була, яка вже не здатна вести активні бойові дії, тому що на фронт Росія кинула вже все. Там вже контрактники з тилових частин, з ракетних військ стратегічного призначення, з флоту, тилові підрозділи, берегові бази, персонал армійської авіації. Там вони кидають вже насправді всіх, кого тільки можливо, взагалі. Тому е, ці люди виснажені, втратили мотивацію, боєздатність, їм треба хоч за рахунок когось проводити ротації, переформування.
Угу.
Тому е, прибу... коли приїдуть мобілізовані, звичайно, це повисить, е, підвищить, е, підвищить щільність бойових порядків противника.
Так.
Це, це буде особливо в обороні, тобто вони хочуть унеможливити наші наступальні операції швидкі.
Тому вони будуть їх направляти для ущільнення бойових порядків, але великої переваги противнику це не надасть, тому що зараз противнику треба буде вирішити питання якісної підготовки, управління, організації військ. Тобто без, наступати мобілізовані не можуть, але вони можуть дати можливість відвести, переформувати і посилити кадрові з'єднання російської армії. Це можливо. Тому, звичайно, це не буде для Росії переломний момент, як вони собі уявляють, але дійсно це буде сприяти продовженню бойових дій, бо російська кадрова армія вже сипеться, їй потрібна підпорка.
Угу.
Це, це уповільнить розв-, ну, розв'язку. І, звичайно, ця мобілізація хвиля буде не останньою. Росія буде втягувати якомога більшу частину населення у війну. Ну і для нас це просто такий черговий виклик. Треба буде розбити ще й ці маси, які Росія вже направляє на фронт, вже погано навчених, погано озброєних людей.
Угу.
Але це теж люди, яких, це теж ворог, якого треба знищити.
Юрій, а ми можемо оцінити якийсь ось цей мобілізаційний ресурс? Та, в них багато людей, там скільки, сто сорок чимось мільйонів, але зрозуміло, що там ділити, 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 і тільки деякі з них можуть там взяти участь у цій кривавій, так, війні а, Володимира Путіна. А скільки це? Це міль- мільйонами Путін зможе, та, ось набирати цих мобілізованих? Чи є якась межа певна? Ну, притомна. Я ж гадаю, що вони ж не всі там просто не при собі щось будуть собі думати. Ну, якщо Путін сказав, то, напевно, треба йти. Ну,
Значна частина населення, яка в них працює в державному секторі, вона, звичайно, не бу-, не зможе ухилитись від мобілізації.
так, це бюджетна сфера.
Вони можуть напра-, Дивіться, вони можуть направити сюди, треба об'єктивно дивитися на ситуацію, теоретично, теоретично, вони можуть сюди і мільйон направити. Проблема не в тому, проблема не в кількості. Чого не розуміє Росія, і для нас це добре, ця мобілізація показує, вони не розуміють, що сучасна війна – це війна не кількісна, це війна якості. Україна має перевагу чисельну, ця перевага чисельна нашої піхоти, у нас виключно в піхоті є перевага. Перевага нашої піхоти, наших наземних сил, вона пояснюється не тим, що у нас просто кількісно багато людей прийшло, а тим, що у нас є вмотивованих багато людей, які вмотивовані захищати свою країну.
Угу.
І їхній рівень боєздатності на порядок вище, ніж навіть у російської контрактної армії. Цього вони, росіяни, не розуміють. Вони думають, що наша перевага – це виключно кількісні показники. Що їм треба таку саму кількість засунути на фронт, а можливо навіть більше. І в них все буде добре. Але насправді ефект буде гірший, тому що їм треба буде на порядок збільшити витрати на війну.
На логістику, на забезпечення, на озброєння. А ефективність бойових дій, вразливість, втрати в них зростуть на порядок. Тобто це будуть в рази більші втрати, в рази більші витрати. Для України в цілому це вигідно, тому що зараз величезна купа російських ресурсів, вона буде йти не на якісні зміни їхніх збройних сил, а виключно на кількісні, тобто проїдатись. Ну, для нас це е, непоганий варіант. Якщо б вони проводили якісні реформи, це було б для нас набагато небезпечніше.
Ой. Абсолютно, та. Ну, можемо сказати дякую величезне російській корупції. Юрію, дякую вам за розмову. Вас також зі святом, Днем захисника і захисниці.
Дякую.
Юрій Бутусов, журналіст, головний редактор видання «Цензор.нет».